Російська армія отримує поразку за поразкою. Російське населення отримує травму за травмою. Поразка на Київщині, потоплення Москви, поразка на Харківщині, поразка на Херсонщині. Путін провалює одну ціль за іншою. Денацифікація перетворилася на дерусифікацію і українізацію, демілітаризація в отримання Україною нових видів озброєнь, десатанізація у вигнання служителів культу русского мира КДБ, ФСБ, МП на Росію. І от, як каже наш головнокомандувач Валерій Залужний, будучи неспроможним здолати Збройні сили України, противник веде війну з мирними громадянами, теплоелектростанціями, лікувальними закладами і навіть немовлятами. Путін, російська армія і населення ведуть війну з кожним із нас. Їхня мета – депопуляція України, тобто очищення української землі від українців та заселення її етнічними росіянами. Для цього путінський режим використовує безліч геноцидних практик. Депортація, тобто насильницьке вивезення українців на Росію. Фільтраційні табори, де окупанти знущаються з людей, принижують їх і ламають їхню психіку. Катівні, в яких російські збочинці катують, гвалтують і вбивають нелояльне до Путіна мирне населення на окупованих територіях. Всі ці геноцидні практики Кремль розробляв і практикував впродовж століть, причому як на своїй землі, так і на тих землях, які загарбував. Насильством кремлівський режим намагається зробити негативну селекцію і вивести лояльний до себе вид населення, що йому, в принципі, і вдалося на Росії. А от в Україні не вийшло. Ні голодоморами, ні репресіями, ні розстрілами не вдалося знищити українську гідність. І от зараз Путін поставив нову геноцидну мету у війні з мирним населенням України – деурбанізація, тобто вигнання українців з великих міст в села. Для цього путінський режим перейшов до знищення енергетичної системи України.
У багатьох виникає питання, чого Путін хоче досягти за рахунок ударів по енергетичній інфраструктурі України. Можна звернутися до історії. От зараз у Путіна там дуже багато проявів того, що колись робив Адольф Гітлер. Зокрема, там для лідера Російської Федерації, нинішнього, для диктатора російського, є таке дуже знакове місто Ленінград, яке в роки Другої світової війни 872 дні перебувало в облозі. І цією облогою Гітлер хотів змусити здатися це місто, тим самим вигравши, там, маючи перемогу на певному напрямку. І цей напрямок він далі створював там дуже-дуже багато негараздів для тодішнього Радянського Союзу. Однак 872 дні облоги Ленінград витримав. І в результаті місто було звільнене, в результаті і Адольф Гітлер, і тодішня нацистська Німеччина, вона зазнала повної поразки в тій війні. Цю історію Путін мав би знати. І я думаю, що недоречно там повторювати, ну, з точки зору всієї історії, Війн, те, що вже не вдалося. Однак ми бачимо, що Російська Федерація сьогодні вона не виносить ніяких уроків з минулого. Щодо ударів безпосередньо по енергетичній інфраструктурі. В 1994 році Пентагону було представлено дослідження Томаса Гріффіта, яке стосувалося взагалі ефективності нанесення ураження такого масового енергетичній інфраструктурі. Дослідникам було проаналізовано три військових конфлікти в таких країнах, як КНДР, Північна Корея, В'єтнамі при застосуванні американських військ, і 1991 рік операція «Буря в пустелі», Ірак. Він виділив, що во всіх трьох випадках сторона, яка наступала, активна сторона, вона хотіла досягти чотирьох основних цілей. Перше – це придушити повністю воєнну інфраструктуру, тим самим впливаючи на бойові дії військ. По-друге, це зменшити обсяги виробництва, особливо в сфері оборонної промисловості. По-третє, це вплинути на рішення керівництва воєнно-політичного, вплинути на рішення лідерів. І по-четверте, це вплинути на стан, на відношення населення країни противника до бойових дій, тим самим змусивши його самому давити, тиснути на свою владу і створювати умови для перемоги тієї сторони, яка наступає. А які висновки були зроблені? Перший висновок, що атаки на енергетичну інфраструктуру з метою зменшення воєнного потенціалу держави противника були малоефективними. Чому? Тому що, по-перше, військові об'єкти, вони мають пріоритетне значення для національної безпеки. Тому ті залишки електричної енергії, ті залишки енергогенеруючих потужностей, які залишаються, завжди залишаються. От жодного разу не вдалося повністю на 100%, маючи при цьому перевагу в усіх вогневих засобів, придушити країну противника. Так от, всі можливості, які залишаються, вони будуть спрямовані саме для Збройних сил. Тобто у Збройних силах електрична енергія залишиться. Такі системи, як система контролю повітряного простору, система зв'язку, вони будуть функціонувати. Хоча певна дезорганізація управління військами на початковому етапі буде. А друга ціль – це ураження об'єктів промисловості, зменшення промислового потенціалу країни. Тут ефекти відчуваються більш чутливі. Однак, для того, щоб досягти повного результату за рахунок впливу на промисловість, треба виконати умову повної ізоляції країни-противника, що на сьогоднішній день практично неможливо. Тобто, якщо буде зовнішня допомога, якщо буде можливості перерозподілу потужностей, то в даному випадку ціль також не досягається. Вплив на лідерів – найменший ефект. Тут дві причини є. Перша, що, як не дивно, в кожному конфлікті, якщо противник, ворог зменшує якісь можливості для життя, разом з цим зростає патріотизм, зростає готовність до опору, зростає готовність до життя в умовах жертв. І друга причина – це те, що жоден лідер, змінюючи свою стратегію, тим самим визнаючи поразку, на це не йде. Ну і нарешті четверта ціль – це вплив на населення. Тут ефект від ударів по енергетичній інфраструктурі, він найбільший.
Тобто населення цивільне, воно дійсно відчуває це, дійсно з'являється певна депресія, певне бажання закінчити війну якомога скоріше. Однак в жодному випадку за всю історію людства невдоволення населення під час війни, воно не призвело до зміни влади. Тобто політична мета не досягається за рахунок цього, воєнна мета не досягається за рахунок цього, і економічна мета досягається частково, і то у випадку довгострокової тривалої війни. І висновок загальний був для Пентагона, зроблений цим дослідником, що покладатися на досягнення успіху та перемоги за рахунок ураження об'єктів енергетичної інфраструктури недоцільно.
Отже, якщо знищення енергосистеми країни не є ефективним для досягнення воєнних і політичних цілей, то на що розраховує Кремль? Чого він хоче? За словами речника Путіна Піскова, бомбардування ракетами нашої інфраструктури – це таке запрошення до мирних переговорів по-російськи, тобто до капітуляції. Постпред РФ в ООН Небензя заявив, що це така їхня відповідь на постачання Україні західної зброї та на заклики Києва здобути перемогу над Росією. Тобто Кремль все ще хоче, щоб Захід перестав давати зброю Україні, відійшов вбік і не заважав росіянам знищувати українців, а українці перестали хотіти перемогти у цій війні. Ну що тут скажеш? Хіба що покажеш мовою жестів, як це і зробив наш постпред в ООН Сергій Кислиця. Також руйнування нашої інфраструктури Росія видає за своєрідне схиляння нас до, так би мовити, реалістичної позиції. Кремль просуває наратив, що Україна висуває нереалістичні умови. Натомість Ерефія готова до перемовин без попередніх умов, але з урахуванням власних національних інтересів та миротворчих ініціатив впливових держав. Про національний інтерес Росії стерти Україну з лиця землі всі вже знають. А от що це за потужні миротворці із впливових держав?
Знаете, я вот внимательно за Украиной наблюдаю. Сегодня уже население Украины, несмотря на то, что они там нас ненавидят, Россию, отчасти Беларусь и прочее, они начинают своему руководству предъявлять претензии. Когда у людей покушать нечего, когда холодрига дома, когда уничтожена вся инфраструктура практически, простые люди страдают. А тут альтернатива. Ребята, идите садитесь на переговоры. Все в руках Украины. Надо остановиться, надо это прекратить, потому что дальше будет полное уничтожение Украины. Это не то, что Путин говорил как-то задолго до операции, что это будет грозить потерей государства, государственности Украины. Государственности. Это будет уничтожение Украины.
Що ще додати до цього переговорщика, який марить про знищення України? Хіба що того ж Піскова, який заявляє, що керівництво України має всі можливості виконати вимоги РФ і припинити страждання свого населення. Виявляється, це керівництво України винне у стражданнях мирних жителів, оскільки не бажає домовлятися з Кремлем про капітуляцію України, про знищення її як держави та про те, у який спосіб буде продовжено геноцид українців, які не бажають бути росіянами в рабстві у Кремля.
На що ще розраховує Кремль, руйнуючи нашу енергосистему? На реалізацію лузерства по-російськи.
Ну так не доставайся же ты никому.
На те, що якщо йому не вдасться зламати українців і захопити Україну, то він її зруйнує і зарахує це собі як свою перемогу. Бо по своїй природі він не вміє робити нічого, крім паразитування, знищення життя і руйнування того, що хтось збудував. Тож разом з нашими західними партнерами маємо усвідомлювати цю підступність і віроломство росіян і не дати їм зруйнувати нашу енергетичну систему. А все, що було зруйновано, ми обов'язково відбудуємо.